Вітаю! Вівторок, тринадцяте лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. За скандал вибачилися, але кордон блокують. Польський міністр прокоментував розсип українського зерна. В половину затверджений. Сенат США ухвалив допомогу для України. Черга за Палатою представників. Горить Москва. Пожежі на двох заводах сталися у російській столиці. Польський міністр вибачився перед Україною за інцидент із розсипаним зерном на кордоні. Чеслав Секерський назвав це не зовсім адекватною формою протесту. Пояснив, що фермери перебувають у дуже складній економічній ситуації, тому, мовляв, не стримали емоцій. Водночас не зовсім стриманою польський міністр назвав і реакцію української влади. Між тим, за повідомленням прикордонників, польські фермери заблокували вже шостий пункт пропуску на кордоні з Україною. Сенат США підтримав пакетний законопроект, який включає понад шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні. Голосування відбулося за прискореною процедурою. Тепер документ має розглянути Палата представників. Рішення сенаторів прокоментував український президент.
Є позитив зі Сполучених Штатів. Щойно Сенат проголосував за продовження підтримки нашої країни, наших воїнів. Рішення, заради якого ми дуже багато працювали, рішення якого очікували не лише ми, багато інших народів, зокрема у Європі. Світ, який чекає, що американське лідерство і надалі буде твердим і допомагатиме захищати життя і берегти свободу. Це дійсно додає впевненості і мотивації. Я дякую лідеру більшості в Сенаті Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за рішучість та морально сильний вибір. Демократія точно вистоїть. Дякую кожному із сімдесяти сенаторів, які проголосували позитивно. Україна дуже це цінує. Це був перший крок. Далі Палата представників, голосування конгресменів там. Очікуємо позитивного рішення.
Допомогу Україні мають винести на голосування у Палаті представників США. Заблокувати його може спікер Палати. Майкл Джонсон незадоволений тим, що з законопроекту вилучили фінансування кордонів США, яке передбачалося раніше. Через це Джонсон може не поставити проєкт на голосування. В Авдіївку прийшло підкріплення. Вперше за майже два роки служби військових сто десятої окремої механізованої бригади відправили на ротацію. Тепер ситуація в Авдіївці може змінитися, розповів Радіо Свобода Іван Сікач, представник бригади, яка боронить місто. Напередодні Форбс написав про критичну ситуацію в Авдіївці, а також про те, що задля ротації сто десятої бригади туди кинули третю штурмову, яка була у резерві у Краматорську.
Тривають бої а, за місто, і орки намагаються лізти і перекрити, пере, перерізати лінію постачання, хоча там є інші варіанти Тобто вони намагаються виконати завдання по захвату Авдіївки. Ми всі розуміємо, що в березні відбудуться вибори Путіна і їм потрібна перемога. Тому вони використають всі наявні можливості і всі свої ресурси, щоб виконати завдання, не рахуючись втратами, за втратами в цих ресурсів. А в них є перевага в авіації повноцінна, тобто ми не можемо ніяк повпливати на, на авіанальоти та бомбування міста та наших позицій. У нас нема достатніх можливостей, щоб виконати завдання по отриманню Авдіївки поки на даний час. Але приходить підкріплення, і ми розраховуємо на дружні підрозділи. Вперше за два роки, майже два роки оборони Авдіївки, сто десятою окремою механізованою бригадою, деякі наші підрозділи нарешті вивели з боїв, повноцінно вивели з боїв для відпочинку та ротації.
Російські загарбники о першій половині дня відкрили артилерійський вогонь по центру міста Вовчанськ Харківської області. Загинула шістдесятиоднорічна жінка, яка перебувала на ринку. Ще одна п'ятдесятирічна цивільна була поранена. У результаті ранкових російських ударів по Нікополю Дніпропетровської області загинув чоловік, якому було шістдесят чотири роки. О восьмій ранку окупанти вгатили по фермі у селі Курилівка Куп'янського району на Харківщині. Загинув п'ятдесятип'ятирічний працівник господарства. А через обстріл Херсонщини вночі загинула вісімдесятитрирічна мешканка села Львове. Пожежа на заводі «Міг» сталася у Москві. Це підприємство виготовляє військові літаки та крилаті ракети, пишуть місцеві пабліки. Причиною займання деяких з них називають загоріння сміття на території, а вночі в Москві горів нафтопереробний завод, нібито через планове спалювання палива. Це підприємство – основний постачальник палива для московських аеропортів. У ГУР поки що не коментували ці випадки. Скандально відомого блогера Олексія Арестовича помітили в Монако. Про це свідчить коротке відео «Української правди». Арестович помічає, що його знімають, коли він перетинає площу разом з іншим чоловіком. Спочатку Олексій викидає на пальцях знак Вікторі, а потім починає попереджати про кримінальне переслідування за зйомку. Далі автор відео переводить камеру, аби показати, що відбувається. А все це поруч з казино Монте-Карло. Кияни в день презерватива розповіли, як слідкують за своїм сексуальним здоров'ям. Міжнародний день контрацептивів відзначають напередодні Дня закоханих тринадцятого лютого. Новини лайв у цей день поцікавилися в жителів столиці, чи піклуються вони про інтимну складову свого життя.
Очевидно, планую робити регулярні перевірки, оскільки це дуже важливо слідкувати за власним здоров'ям. І е, це, власне, показує те, що я піклуюся і про своє здоров'я, про здоров'я свого партнера, і про здоров'я інших.
Нет, мы не проверяемся.
Да даже на работе уже не берут анализы. До пятидесяти пяти лет брали, а потом перестали брать анализы.
То надо предохраняться, ребят.
А довідку від партнера
Потребуєте?
Якщо якась нездорова фігня трапляється, по типу я хочу без, і інший варіант для мене не підходить, то давай справку, тоді ми обговоримо це. Але там зовсім інші питання витікають з цього.
А чи важливо вам, щоб ваша партнерка чи партнер приносили вам довідку про своє здоров'я?
М, Не.
Не вимагали б?
Ні.
Тобто лише на словах?
Ну да. Ну а смысл, если я буду использовать контрацептивы?
Ну, там з ними може щось трапиться, вони там іноді можуть.
Ну и ш...
Ну і що? А як часто ви перевіряєтесь на хвороби, які передаються статевим шляхом?
Ой, уже давно не перевіряв.
А чому?
Так у мене жінка є вдома.
День презервативу відзначають перед Днем закоханих. Як на вашу думку, в чому ось такий збіг обставин?
Ну, презервативи – це взагалі дуже класно, це захист, це безпека. А то, що це підв'язано десь під день закоханих, ну, чом би і ні, най це буде жартом.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!